Молитва спасіння для дітей. Привіт, друзі! Сьогодні ми дізнаємося про особливу молитву, яка наближає нас до Ісуса. Молитва починається з визнання, що ми всі грішники. Це нормально. Потім ми віримо, що Ісус помер за нас на хресті, щоб ми могли бути спасенними. Тепер ми просимо Ісуса пробачити наші гріхи. Цей момент особливий. Ми відкриваємо свої серця для Ісуса, дозволяючи Йому наповнити наше життя любов'ю. Ми приймаємо Ісуса як нашого Господа і Спасителя. Це велике рішення. Ми дякуємо Ісусу за прощення всіх наших гріхів і за вічне життя. Давайте подякуємо. Це час радості та надії. Молитва спасіння об'єднує нас як друзів Ісуса. Як красиво. Пам'ятайте, друзі, ми можемо говорити з Ісусом коли завгодно. Він слухає нас. Молитва – це ключ, який відкриває двері до особливої дружби з Ним. З вірою та довірою ми завжди можемо звертатися до Ісуса і говорити з Ним. Ми ділимося цією молитвою з нашими друзями і говоримо про Ісуса разом. Можемо пізнати Його через біблійні історії та казки. Ніколи не рано дізнатися про любов і доброту Ісуса в нашому житті. Кожен з нас може бути частиною цієї красивої історії спасіння. Коли ми приймаємо Ісуса, ми стаємо частиною великої родини. Він навчає нас доброті та піклуванню про інших. Як він робить для нас? Молитва спасіння – це красивий дар, сповнений надії та світла. Тож не забувайте молитися і відкривати своє серце Ісусу щодня. Молитва спасіння – це початок неймовірної пригоди з Ісусом. Ми можемо виражати нашу любов до Нього багатьма способами, зокрема через мистецтво. Спів та поширення добрих новин про Ісуса приносить радість. Ми, як друзі, ділимося знаннями та зростаємо в любові до Ісуса. Віра спільноти – це місце, де ми можемо підтримувати один одного. Пам'ятайте, Ісус завжди з нами. Ми ніколи не самотні. Життя з Ісусом – це захоплююча пригода, наповнена радістю та веселощами. Ми можемо поговорити з Ним у будь-який час і місці. Отже, коли ви закінчите, не забувайте, що Ісус завжди любить і піклується про вас. Дякуємо, що приєдналися до нас сьогодні. До зустрічі, друзі. До побачення. Молитва спасіння. Господи Ісусе, я знаю, що я грішник. Я вірю, що Ти помер за мене на хресті, щоб я міг бути спасенний. У цей момент я прошу Тебе пробачити мені всі мої гріхи. Я ділюсь своїм серцем з Тобою. Приходь у моє серце, Ісусе. Приймаю Тебе як Господа і Спасителя. Дякую, Ісусе, за те, що пробачив всі мої гріхи і дав мені вічне життя. В ім'я Ісуса. Амінь. Досліджуйте захоплюючі біблійні історії, вчення та притчі Ісуса. Приходьте і слухайте мудрі слова Ісуса на spokenwordsofjesus.com.